У нас сьогодні яке?
Двадцяте.
двадцяте. Ми вирвали пару днів перед Різдвом. На Олежика день народження. Вирішили зробити такий подаруночок, міні-подорож. Їдемо в сторону Мюнхена. А по дорозі заїхали ми в Нюрнберг. Подивилися різдвяну ярмарку. Трохи замерзли. Ідемо, нам зелений.
Червоний.
А, ми скоренько. І так ми в Нюрнбергу. Нюрнберг заїхали подивитися саму найкращу у Німеччині європейську ярмарку, яку роблять, відкривають до Різдва. Який гарний ангел. Не знаю, чи його видно. Він світиться вночі. Де виключати? Маленькі магазинчики, всі так гарно прикрашені до Нового року, до Різдва.
Що?
Світяться гірлянди, ялиночки.
А йдемо ну десь пам'ять.
А вечором ілюмінації, коли світять, воно набагато гарніше виглядає, як днем.
Алло.
Відстань ще метрів триста, а запахи вже дають про себе знати.
Посади.
Носоріг. Дуже таке гарне містечко. Акуратне, маленьке.
Ми не стоїмо, ми переходимо.
Назарчик, прочитай, що це за пам'ятник?
Март Брайом е, Д Р Ф Ф крапка сат.
Вже видніється ярмарка.
Що тут є цікавого? Так, ну, ходити тут є де, звичайно, але ми все обходити не зможемо за ту годину, яку ми виділили для цього міста. Так, а от він у всій красі. Купляємо такі от булочки.
Yeah.
Я бачила у других відео, як гарно світиться цей ангел. Ну, ми сюди попали днем. Так, мої хлопці вже щось собі купили. Ну як?
Ну, я можу попробувати першим, раз я заказував.
Як виглядає? Німецький. Відійди в сторонку. Ну як смак, сину?
Олег, бери.
Thank you.
Тут станем?
А знаєш, наша шантра.
Ну як смак?
Сосиски хороші.
Да? А тобі? Трошечки пересмажені, якісь підгорівші. Але бачу, вже хоч два часа дня, ну якось пасмурно і гірлянди світяться. А тут от каштани продають.
Я стану.
Да.
О,
Так.
Chyba nie robię.
Тут ще є ковбаски.
Ну,
No to same.
О, давай сюди зайдемо.
що що?
Йдемо туди зайдемо. Або тепер ми вийшли на центральну площу цього ярмарку. А то ми були зайшли зі тилу. Тарас, оце от якраз центральна вся площа.
А.
Давай звідти отаку почнемо. Чи може звідси? Отаку по рядах.
Кана, скільки скільки люлю?
Два часа.
А, чотири шість стоїть.
То що, куди йдемо? Ко пройдемося по рядах?
Мільйонів все не знаю.
Да.
Чого?
Пряники, так пахне кориця, ванілька. Ой, яка красота.
Oh, weißt du, wo wir gestern...
Так, що в нас тут цікаво? Боже, стільки людей, що не, неможливо навіть пройти. Не то, що зазнімкувати. О, а тепер зараз покажу те, що завжди мені подобалося на таких ярмарках. Це такі домики.
Yeah, it's peaceful time.
Гарні маленькі домики.
No, it's actually peace, peaceful times. I only countdown to war.
Такий домик шістдесят злотих. Більші
Baum mit Kugeln.
зірочки, біблійські персонажі з вертепу. Вертеп двісті євро. Є й маленькі вертепи. А вон там великі. Так, хлопці мої вже мене чекають. Ідемо далі.
Ja gut, Filme, ja gut, Filme, das ist ja.
Я тут. Да, зараз ще буде сніг або... А це зблизька дуже гарний. Мої дорогенькі хлопці. Йду їх чимось поласувати, веду. Назарчику, тобі сподобалось?
Конечно.
Що саме?
Гамбургер.
<laughs> Да.
Ну і різдвяна атмосфера, очевидно.
Да. Якось так. Їдемо далі. Не їдемо, а повземо.
О, поїзд швидко їде.
Угу. Дощ зі снігом.
У нас така погода, то сонечко, то дощ. Як їдеться, Тарас, легко?
Так. Їхати легко. Корик напрягає. А так аж нога стомилася. Права. Нога стиснути. Ліва майже не приймає участі в їзді.
Ну, от швидкість п'ять-десять кілометрів. Затор сильний. Там або якась аварія стала, або, або ремонтні, да, роботи.
В ремонті роботи. Ну, заправка через годину.
Ну, ми якщо з'їдемо, то ми потім не вклинимось.
<laughs> Я знаю.
То їдемо прямо, не заїжджаємо. У нас машина і на бензині, і на газу.
Додж.
А тут така проблема у нас вийшла у німцях. Розкажи лучше ти, Тарас.
Інакше
Ми не можемо заправити газ, їдемо тільки на бензині, хоча на газу наполовину дешевше.
так, пістолети на німецьких заправках інакші.
Не підходять установки.
Треба пошукати в інтернеті вихід з положення. Тим вечором і займуся.
Стоїмо. Ми стоїмо, а сніг іде.
А мали бути о шостій годині.
Нічого, встигнемо. Сповіщення.
Ага. А спереду червона зміючка.
Якщо видно. Це ми вже кілометра три просунулися в цьому. І ще попереду, якщо вірити карті, то ще кілометрів п'ять-шість.
Кілометр.
Ну, десять даже.
Десять.
Ну, одну третю, може, проїхали, а може і ні. Да, весело.